Усім привіт! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку, а саме акумуляторну модель від компанії Makita DUR369AZ. Постачається вона в ось такій картонній коробці, а саме в соло комплектації. Ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас, звісно, йде робоча частина, вірніше сам тример з робочою частиною, мотором, місцем для встановлення акумуляторних блоків та блоком керування. Присутнє у нас також додаткове велоподібне руків'я. Є у нас спеціальний жилет для того, щоб зняти вагу травокосарки з оператора. Присутній захисний кожух, є шпуля з ліскою, є шпуля з пластиковими ножами. Присутні також металеві ножі, до речі, в непоганому захисному чохлі. Є чохол для приладдя і, звісно, присутнє все приладдя для збору та обслуговування нашої травокосарки в комплекті. Отже, розглянувши саме комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр ліски, що можливо встановити від 2 до 2,4 мм. Довжина ліски, що йде у комплекті, 3000 мм. Кількість обертів регулюється від 0 до 4600, від 0 до 5500, від 0 до 7000 обертів на хвилину. Потужність прирівнюється до мережевого інструменту 1 кВт. Ширина косіння 43 см волосінь, 30,5 нейлоновий ніж на ріжучій голівці, 25,5 сталевий двохлопатевий ніж. Габарити 1846 на 628 на 530 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 5,9 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це несумнівно безщітковий мотор, котрим оснащений даний тример. Адже, як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш продуктивніші в порівнянні з щітковими, а також набагато краще використовують заряд акумуляторів. Відповідно, даний інструмент, як вже було сказано в технічних характеристиках, можна сміливо порівняти з мережевим тримером з потужністю аж цілих 1000 Вт. Отже, переходимо до руків'я. По-перше, хотілося б акцентувати увагу, що руків'я з блоком керування можна поставити дзеркально, відповідно, воно буде зручним як для шульги, так і для правші. На самому блоці керування в нас присутній запобіжник, отже, до тої пори, поки ви не затиснете червоний важіль, у вас не буде змоги запустити і сам інструмент.
Далі, у нас присутні тут дві клавіші. Перша клавіша відповідає за увімкнення та вимкнення самого тримеру. Перша, друга та третя швидкість відповідно від того типу витратних матеріалів, котрим ви будете працювати. І далі у нас присутні досить цікаві функції. Перша функція – це зворотній рух ріжучого елементу, відповідно для очищення нашого тримеру. І другий – це автоматичний, за допомогою інтелектуальної системи, вибір крутного моменту та кількості обертів. Як ми всі вже знаємо з технічних характеристик, тут цілих три варіанти обертів, адже у нас цілих три типи витратних матеріалів. Друзі, як висновок, ми маємо дуже потужну, дуже універсальну, зручну травокосарку від компанії Makita, до комплекту якої також іде досить непоганий плечове кріплення. Дане плечове кріплення легко вдягнути, так само легко можна його зафіксувати, підтягнути за допомогою усіх пасків з усіх боків. Є, до речі, спеціальна прилягаюча пластина, за допомогою якої у нас не буде натирати під плечем під лівим. Є спеціальна пластина для того, щоб сама травокосарка, сам тример не натирав ваші ноги під час роботи. Звісно, присутня можливість аварійного скиду травокосарки у випадку такої необхідності. І сам плечовий ось цей ранець у нас досить пом'якшений. Тут у нас присутні пом'якшувальні вставки, за допомогою яких навантаження знову ж таки відчувається значно і значно менше. Отже, чудовий тример, чудова комплектація. Якщо є додаткові запитання, звертайтесь до фахівців. А саме менеджерів сайту ToolsNetUa. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть комплект акумуляторів зарядного пристрою, якщо не маєте попередніх, саме під ваші потреби. Подякував та побачимось.